Спіть, мої котенятки, спіть, мої гарненькі. І дайте мені виспатись, адже завтра субота. Спіть подовше, щоб я виспалась.
Мамка, не заважай, ми спимо. Та я
Я знаю, знаю, все, спати, всім спати, спокійної ночі. На добраніч.
Мамка, підйом, підйом. Мусічка вже пішла гуляти. 3 години ночі викинула. І мене випусти. Зараз вже четверта.
Ой, Сонічок, я ж просила поспати тож. Зараз і ти підеш за Мусічкою. Давай швиденько, через віконце. Ой, нарешті виспалась. Ну що ж, сьогодні мені прийдеться прапор піднімати. І прапор у вихідний день. У суботу, вважаю, піднято, а на вулиці плюс 4. Ще дощику нема.
О, наконец-то, наконец-то, мамка, ти що, про нас забула чи що? Їсти хочеться, спати хочеться.
На вулиці прекрасна поки що погода, але хмариться.
Ой, мамка, мамка, а ти от ти мене випустила, а я тут бігаю, бігаю, я теж хочу, я їсти вже хочу.
О, ну а що ж поробити? Ви і гуляти ночі хочете, а я спати вночі хочу. Так.
Ну, вибач, мамочка, більш так не буду. Покорми мене, будь ласка, я не буду 3 години ночі тебе більш будити.
Ох, я так і повірила тобі, особливо Мусічки.
Ну, я хороша, мамочку. А я в тебе в 4 збудив, пора вже вставати взагалі тобі було.
Ну да, ти ж за Мусею побіг.
Ну, її ж треба оберігати. Маму не треба оберігати, ще маленько. Ну, то що, покормиш нас?
Ну куди ще дінусь? Звичайно, я ж вас люблю.
Да, мамочка, і ми тебе так любимо, так любимо. І я люблю сильно, сильно тебе, мамочку.
Ну, пішли, мої маленькі, покормлю вас.
Да, ми тебе любимо.
То що, будете ваш улюблене дуо?
Звичайно, будемо, звичайно. Та я зараз все буду, що тільки є. Давай, мамуська, давай. Це саме найулюбленіший мій корм. І мій. Дякую, мамусік, що ти у нас є. Ти любиш, ціниш і голубиш. І витримуєш всі наші поступки. Мусік маму звалила. То я тебе вилізла за аж на голову полащитись. Мусік, не бий маму, мама ще потрібна. А всім бажаю гарного, найпрекраснішого вихідного дня. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. А я вже сплю, ваша буся, цьомки-бомки, пока.